Просто виходить якось треба.
Вы что, вы мучить что ли?
Давайте ми підійдемо до туалету.
Да.
Досить принижувати солдата, дайте вийти людей.
Да. Просто если вы его не отведете, мы сами откроем и отпустим его в туалет.
Це закрито, все спадає.
Вы что, мучить будете дальше человека, что ли?
Сфабрикували діло, будемо говорити, я з сепаратистами боровся, а на мене сепаратист подав мер Сєвєродонецька Казаков, от, який робив, будемо говорити, цей референдум, який був за роз'єднання України, да, який хотів, щоб зайшов руський мир. У 2014 году, що до його батальйону Айдар обідив, да, а в 16-му він вирішив подати. А знаєш чого? Тому що він попрацював возле москаля і він типу відбілився. Правильно Мосійчук казав, треба було пару пуль пустити йому, все буде хорошо, за сепаратизм. Прокуратура військова хорошо працює, але вона ніколи не розбирається, що він був сепаратистом і сепаратист на мене подає. Тобто, будемо говорити, за що боровся, на те і напоровся. Так страна отблагодарила мене, держава. Силові методи не приймались, тому що народні депутати стали і не дали мене вивезти. Бо вони хотіли мене зразу повезти в СІЗО. Кому выгодно, да? Це удалення жажды бывшого комбата Мельничука. От він должен тут сидіти, розумієте? А він вчора заявив, що це є, він написав на мене. Що тут? Він вчора був тут в суді і заявив. А там він стояв возле стінки і сказав, да, це я написав. Десь він договорився, щоб поменше списати. Тут слід і Льовочкіна є, та і же з ними дружать, це ж він у них на побігушках. Двоє суток, іде там непонятні якісь рухи, а влада навіть не реагує. От народ показав, що треба одразу реагувати.
Коридор там треба зробити.
Свої там станьте. Коридор своїх.
Какие наручники? Вы что? Вы что думаете, что он убежит, что ли?
Майте стрим. Повагу до командира.
Себе лучше новый.
Ні, так візьміть наручники.